Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі малята! Вітаю вас, мої маленькі телеглядачі! Радий і вас бачити, вас бачити, Анаїда.
Привіт, Добрячок.
Вітаю вас. Пр- Привіт, привіт. І вас, Рінелічка, також вітаю. Привіт, привіт. Ну, що, як у вас справи?
У нас для тебе є важлива справа.
Проста справа.
Угу. Проста, кажете? Ну, давайте я тоді її вислухаю, вашу справу, і якщо зможу, допоможу.
Справа в тому, що нам потрібно вибрати в школі старосту.
Старосту клас.
Старосту класу вибрати в школі. Ага. Зрозуміло, зрозуміло. <clears throat> Але хочу вам відповісти. Це справа зовсім непроста, непроста.
Чому це?
Вибрав собі когось і все.
<clears throat> О, о, ні, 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 ні. До цього питання треба підходити виважено і дуже-придуже серйозно.
А чому ти так вважаєш?
А, а тому що старостою може бути тільки серйозна, чесна людина, якій довіряє кожен прикожен учень у вашому класі.
Для чого?
Староста тільки призначає чергових і ще щось там робить.
Ага, призначає чергових і ще щось там робить. А ось і ні. Вся справа в тому, що хороший лідер, ну тобто староста вашого класу, це половина успіху будь-якої справи. Бо ж як він організує колектив, ну ваш клас, то так у вас справи і підуть.
Хм, тоді це справді дуже серйозно.
А ми думали, що це так собі.
То що ж робити?
Ох, думаю, треба поміркувати.
Так, ти правильно думаєш. Дівчатка, ви молодці, вже на половині вірної дороги.
О, а давай Ромку оберем.
Та він же окуляри носить.
І то правда, давай Наталку тоді оберем.
Ти що ж, вона остання на фізкультурі стоїть.
Ну тоді пропонуй ти, бо мої кандидати тобі не подобаються.
Так, так, так.
Тоді давай Сашка виберемо.
Ти що, він же ж товстий.
Що й, і товсті вам не підходять? Ну, то я вже ж і навіть і не знаю, кого ж це ви можете собі навіть обрати.
А давай тебе.
Мене старостою? Та яка з мене староста? Подивись на мої руки.
А що з ними не так?
Не такі у старости мають бути руки.
А до чого тут вони взагалі?
Ці руки. Я оце, дівчатка, вас слухаю, слухаю, і ось що я собі подумав.
Що?
Що?
Вся ця історія з вашими пальчиками, з товстими, худими, малими, нагадує мені одну історію.
Яку саме?
Розкажи.
Ну що ж, гаразд.
Це цікаво знати.
У Біблії є одна історія, чуйте, малята, в якій йдеться про пророка Самуїла. Бог доручив йому помазати, ну, тобто обрати і поставити на царство одного із синів чоловіка, якого звали Єсей. І ось пророк вирушив до Єсея. Він прийшов, чуйте, дівчатка, до цього Єсея і бачить старшого сина і відразу вирішує, що оце є претендент на царя. Ну, який справді зовні, ну, ну дуже на царя був схожий. Він був такого високого зросту, мав міцну таку статуру, гарну вроду. Та Бог сказав пророкові, що це не та людина, яка повинна бути царем в Ізраїлі. І ось пророк поглянув на другого сина, на третього. Всі перейшли перед пророком, а Бог йому каже: ні, це не цар для Ізраїлю. Да. Виявилося, що жодного із них Господь не обрав.
А чому?
А тому, дівчатка, що Господь дивиться не на зовнішність людини, зовсім ні.
А кого ж тоді вибрав Самуїл?
Хто став царем?
Хо-хо. А царем став наймолодший син Єсея, якого звали Давид. Він був невисокий на зріст, худорлявий, такий собі якийсь непоказний зовсім. І от саме його вибрав Господь Бог.
А нащо такого царя вибирати?
<clears throat> Ну, бо Господь обирає не на зовнішність дивлячись, я ще раз кажу про це, а дивлячись на серце людини. А у Давида серце було, ох, вже ж і добрим.
Так то Господь, він усе бачить.
А хіба ми, люди, можемо бачити серце?
А, дівчатка, <clears throat> ну, ваше запитання слушне, ну, ну послухайте мене. Дивитися на серце – це означає дивитися на характер людини, на її вподобання, переконання, звички. І от беручи все ось оце назване, дивлячись на те, як людина поводиться, то ж можна ж зробити, яка ця людина насправді. Добра чи зла, щедра чи жадібна, турботлива, чи може їй до всього байдуже. Ось що саме важливе.
А я думала про серце як орган тіла.
Он воно що.
Можна було б і на шлунок глянути.
Ой, дівчатка. І, і шлунок, ну, ну теж багато про що може розповісти. Та я ж, ну я ж не про те. От пропоную вам, вам і, і вам, мої любі маленькі телеглядачі, загадки про органи нашого тіла.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка ось така. Його багато на тілі маю, та ліку йому не знаю. А що це таке?
Волосся,
Догадалися, молодці, молодці. А от тепер слухайте ще одну загадку. Рінелька, будь уважна. Значить, один говорить, двоє дивляться і ще двоє слухають. А от що це таке? А, а, а хто знає відгадку? А ви, Рінелька, знаєте? А Наїда знає.
вуха, очі і рот.
Знову здогадалася. Ну що ж то воно таке? Справді, справді так. Значить, загадка номер три. Ай, ай, серйозна загадка. Що це за штука, що день і ніч стука?
Серце,
Слухайте, ну що це таке? От які дівчатка у мене, ну, ну все знають. Ну, гаразд, а от іще остання. Ну, спробуйте, спробуйте відгадати. Завжди в роті, а не проковтнеш.
язик.
Оце так так. Слухайте, всі загадки відгадали. Ви чули, малята, які в мене подружки? Маю надію, що і ви також здогадалися і всі ці загадки відгадали. І я вас буду просити, щоб ви мені намалювали органи нашого тіла.
А ще у мене є, дівчатка, для вас. Да й для вас, маленькі друзі. Дуже цікаве, таке веселе завданнячко.
Яке?
Ага. А ось яке. В людському тілі є три частини, які з обох сторін читаються однаково. Однаково. І вам потрібно зараз їх назвати. І ви, малята, будьте дуже уважні. От, от що це? От що це за такі частини тіла?
А, я знаю, це око.
Око. Так, правильно. Перша відповідь є. Ще, ще дві. Так, думайте, думайте, дівчатка.
А можна я?
Ну, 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 звісно ж, можна. Називай.
Це пуп.
Пуп. О, оце таке, що, що на животику.
Так.
Так. І твоя відповідь вірна. Значить, так уже, уже дві частини тіла назвали, а третя? От тут так уже непросто, непросто.
Не знаю.
Я теж придумати не можу.
<clears throat> Не можете придумати? Та це ж дуже просто. Перша відповідь – пуп, друга – око, а третя? Ну, ну.
Ну, кажи вже скоріше.
<clears throat> Третя відповідь – це теж око. Бо ж у кожної людини по два ока. От так я з вами трішечки навіть і пошуткував. Це теж око, око, око і пуп. Ото що на животику.
І справді.
А чи знаєте, дітки, яку частину людського тіла Бог радить берегти найбільше?
Що, руки?
Руки. А от і ні.
Ноги, бо як же без них?
Ну, ну, ну так, ноги неодмінно треба берегти, ну, як і будь-який інший орган тіла. Але це і не ноги. Понад усе Господь радить шанувати людям і охороняти серденько своє. З нього походять джерела життя. Ну, тобто, як я ще на початку нашої зустрічі вам говорив, яке в людини серце, такі вчинки вона здатна робити.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати десерт у вигляді серця. Для цього нам потрібно хліб, посипка різного кольору, згущене молоко, шпажки та бантики. Беремо хліб і вирізаємо у ньому сердечко.
Потім хліб ми змащуємо згущеним молоком. Після того, як ми змастили весь хліб, ми посипаємо кожне сердечко різною посипкою.
Після цього ми наші сердечки прикріплюємо до шпажки. Ну ось, наш десерт готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Виявляється, ми і справді маємо дивитися на серце людини, коли обираємо старосту.
А давай підемо розповімо, як треба старосту вибирати.
Давай, і тоді всім класом виберемо.
А от оце вже ідея гарна. От тільки не забудьтеся, що таким чином не тільки старосту, а й друзів собі потрібно обирати. Бо ж кожному хочеться мати тільки добрих і щирих друзів. Любі дітки, напишіть, а яке серце у ваших друзів? Ваші листи надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ми, я, Добрячок, мої подружки Рінелька і Анаїда, говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Наступних зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.